Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Сьогодні поговорили з паном Петром Черником. Я знаю, що ви його так само цінуєте, як і ми, як дуже потужного військового і геополітичного аналітика. Відповідно, розмова наша сьогодні була в першу чергу про атаку міжконтинентальною балістичною ракетою РС-26 «Рубіж» по Україні. Звісно, що потрібні ще докази, але якщо це правда, то світ змінився. Про це прямо сказав нам в інтерв'ю пан Петро Черник. Отже, дивимося, але перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки і ставайте нашими спонсорами 100 гривень на місяць і ви підтримуєте україномовний YouTube. Вранці росіяни вперше атакували Україну міжконтинентальною балістичною ракетою. Про це повідомили Повітряні сили України. Вже є припущення, що це ракета РС-26 «Рубіж». Що це за ракета і чому, очевидно, маючи розвідувальну інформацію, декілька посольств і в першу чергу посольство Сполучених Штатів призупиняли свою роботу? Вона настільки небезпечна?
Ну, це балістична міжконтинентальна ракета, якщо це направду вона. Тут, правда, є декілька моментів, які конче маємо проговорити. Перше, це нема нічого нового в цій ракеті, бо знову зараз розганяється дуже багато інформації, що це якийсь ноу-хау, що росіяни придумали щось неймовірно таке, чого раніше в них не було. Це ніщо інше, як продовження, а точніше, скоріш за все, глибока модернізація РСД-10 «Піонер». Нагадаю, РСД-10 «Піонер», дата народження 1976 рік, моя ровесниця. Нічого нового там немає. Тобто, чи могли покращити цю ракету і умовно замість ядерних бойових блоків, бо там передбачалося від 3 до 6 бойових блоків десь по 150 кілотон. Ця ракета була відповідь на таку добротну американську ракету Першинг-1, яка потім переросла у Першинг-2, задекларований радіус дії до 5000 кілометрів, але знову ж є нюанс. Є нюанс. От зброя такого типу працює так, що якщо є крок відстані, умовно, 2000-5000 кілометрів, то зменшити не можна. А якщо зменшили, от тут може бути якась новизна. По прямій відстань від Дніпра до Астрахані трошки більше, ніж 1200 кілометрів. Тут скоріше міг спрацювати циркон. Але знову ж таки, треба мати офіційно зроблену експертизу. І тільки тоді буде якісна справжня аналітика. Все, що ми зараз з вами обговорюємо, це тільки точка зору одного окремо взятого експерта, який абсолютно не претендує на якусь істинність, правильність чи тому подібне. Якщо дійсно, якщо направду це вона, саме ця ракета, яку ми зараз проговорили, то це дійсно історична подія. Не перебільшую. Історична. З часів, коли почали розробляти балістичні ракети, а це початок 60-х років, ні жодна з них у бойовому положенні не була і як бойова не застосовувалася. От уперше такого типу ракета застосована. Це дійсно підняття градусу Путіним. Чому саме так? Та в конвенційній частині вони не мають чим відповісти. От не мають. Все, на найвищій точці. Американці мають ще що нам передати в конвенційній частині. Вони можуть нам ще передати томагавки, чому ні? Вони можуть нам передати суперракети, вважаю, найкраще, які тільки існують, Рім-161, Рім-174. Є ще потенціал розвитку у частині авіації. Можуть передати AH Super Cobra, гелікоптер, можуть передати А-10 Thunderbolt, є ще F-15, F-35. Тобто є ще потенціал конвенційної зброї, не кажучи про ракету AGM-158 JASSM. Я вже оскомину набив, пояснюючи, що це за ракета. А там ті ні. Все застосували, підкреслю, все. Нема жодної категорії зброї, котра проти нас не використовувалася. Від умовно пістолета Макарова, автомата Калашникова, до 3М22 «Циркон». Лишилася тільки важка міжконтинентальна балістика. От усе, що маємо розуміти. Направду чекаємо офіційної експертизи, котра підтвердить, а що ж за ракета прилетіла.
Я додам, що вже є відео в мережі, як розділяються головки і б'ють по Дніпру. Звісно, що воно так само має бути підтверджене, це відео, але це, я так думаю, що додатковий аргумент, що використовувалося щось таке. Я, знаєте, про що хочу запитати? Я ще читав, що ці ракети мали потрапляти під скорочення в рамках програми знищення малої і середньої дальності ракет. Чи це не той тип ракет, і, відповідно, Росія їх, може використовувати їх, виробляти і так далі?
Саме той ракет, саме той тип ракет, так вони підпали під цілу низку заборон, але є старий добрий вислів ще 19 століття Отто фон Бісмарка, і от він підтверджується реалістично, що будь-який документ, підписаний з росіянами, не коштує паперу, на якому він підписаний. От і все. Схоже на те, що кілька пускових установок оцих «Піонер» вони зберегли, вдосконалили, модернізували і тому подібне. Ще раз, стоїмо на фундаментальному принципі, московитам вірити не можна, бо вони самі собі не вірять. Це то знову той самий Отто фон Бісмарк, а у кримсько-татарського народу є ще кращий вислів. Як не можна опертися на воду, так і не можна вірити росіянам. Мерзенний, огидний народ. Хороших русских нет. Це люди, котрі нескінченно обманюють, в основу свого державного суспільного буття в них покладені, на мій погляд, чотири принципи: цар, грабунок, рабство, п'янство. От і все. Весь світ забагато, півсвіта замало. Чудова є книжка, пораджу нашим глядачам.
укладач Олександр Палій «Збагнути Росію» від Геродота до Маркіза де Кюстіна. Раджу прочитати, там поза 60 авторів свідчень, які оці московити є. Одужає цей народ тільки тоді, коли від Російської Федерації залишиться 10% навколо Москви, не матимуть і тої самої балістичної ядерної зброї, не будуть мати дешевих сибірських ресурсів, і так мінімум 3 покоління швидше не буде, тому що ідентичність, свідомість, та як ми саме собі розуміємо у стосунках одне з одним, це найпотужніший клей соціальний, який тільки існує у природі. От тільки за років 60-70 зовнішнього управління там може з'явитися якийсь нормальний народ. Все решта ілюзія, підкреслюю, все решта ілюзії.
А я правильно розумію, що в такому разі, якщо Росія порушила цей договор, має бути якась реакція Сполучених Штатів? Звісно, що нам треба їм довести, що це саме ця ракета.
А яка може бути реакція Сполучених Штатів? Американці не дуже особливі люди. Допоки не стається прецедент абсолютного удару, от саме так я його так специфічно назву і розберемо це на історичних прикладах, допоки вони по-справжньому не рухаються. Вінстона Черчилля є дуже гарний вислів, який характеризує американців. Вони обов'язково, тобто американці ухвалять обов'язково правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують усі решта. Вони в режимі пробування. Тепер, що таке прецедент абсолютного удару? От стався Пьорл-Харбор 7 грудня 41-го року, тільки тоді вони вступили в війну. От тільки тоді. От невідомо, що би було, як довго вони би ще тягнули кота за хвіст, якби цього удару не було. Другий приклад, точніше перший, правильніше по синхрону, Перша світова війна, потоплення цивільного лайнера Лузитанія німецьким підводним човном. Ну, потопили у квітні 15-го, а у війну вступили через 2 роки. Чому дискутували 2 роки? І тільки тоді, коли вже тодішня, ну тоді ще не було такого явища, як розвідка, бо управління стратегічних комунікацій в них з'явилося Алан Даллас, засновник у 47-му році чи 48-му, даруйте, я точно не пам'ятаю, але телеграфна служба вже була, перехоплювали оці телеграми, коли стало доказово, зрозуміло, що є ухвалений наказ кайзером топити все, що можна топити, що рухається у бік Великої Британії, тільки тоді вони на цей крок пішли. Отакі вони є. Допоки не потоплять московити есмінець типу Арлі Бьорк чи крейсер Тикондерога, або допоки до них не прилетить ракета чи в Європу, чи там умовно в Талін, от допоки цього не станеться, вони по-справжньому реагувати не будуть. Що може бути, що може і скоріш за все буде? Збільшить кількості постачання нам зброї. Дадуть не кілька десятків атакамс, а може нарешті дадуть кілька сотень. Оце може бути. Оце може статися. Посилять тиск санкційний, є ще куди розвиватися. Ой, як є ще куди розвиватися. А ми, до речі, американці і досі з ними Торгують по цілому класу товарів, особливо, скажімо, по урановій руді. Є вже зараз там перші проблиски, що це все буде заборонятися, але тим не менше це все є. І тут ще пальці можна загнати ой-ой-ой, як довго. Оце, скоріше за все, буде. Однак, доки не буде прямого прецеденту удару чи по них, чи по союзниках, справжньої, системної, комплексної відповіді не буде. Отака жорстока реальність.
Ми продовжимо розмову з паном Петром Черником. Лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Потрібно зібрати 350 тисяч. В нас вже є 140. Відповідно, подивіться ролик.
Програма «Врятуй кінцівку» забезпечує лікування постраждалих.
Другий шанс мати дві руки, ноги.
Понад 1000 врятованих від ампутації рук та ніг.
Виконується складні реконструкції, і зараз їх дуже багато.
1500 медиків-волонтерів цілодобово оперують.
Я не надіявся, що мені відремонтують, і рука буде ще й рухатись.
І все завдяки нашим донатам.
Врятування кінцівок – це не тільки майстерність хірурга, це технології.
Військові захищають нас, а ми маємо допомагати їм.
Ну а як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх?
«Врятуй кінцівку» об'єднує тих, кому не все одно.
Долучайтесь обов'язково до збору, тим більше, що ми в грудні будемо проводити розіграш серед тих, хто задонатив на програму «Врятуй кінцівку». Зокрема, розіграємо ось таку листівку. Це Валерій Залужний особисто її підписав в Лондоні. Для того, щоб брати участь, задонатьте на програму «Врятуй кінцівку». Ось QR-код банки програми. Так само посилання на банку і на саму програму є в описі відео. Коли будете донатити, обов'язково напишіть прізвище, ім'я і номер телефона для того, щоб брати участь у розіграші. Тепер давайте удари по території Росії. В паблік з'явилася купа інформації про те, якими саме засобами Збройні Сили України били по території, ну, по російським цим місцям, куди там вони втрапили. Але і мене здивувало, що серед засобів і літаків можна було побачити, що є міражі як носії. Це фантазії, чи справді Франція продала їх з випередженням графіку, оскільки, наскільки я пам'ятаю, ми їх очікували після Нового року.
Ну, те, що задекларовано передача хоч там мінімум 6 машин, це було, але підтвердження немає. Якщо це сталося і по факту міражі запрацювало, то це чудова новина. Маю нагадати, що Міраж, ракета Storm Shadow і Scalp, тобто це британська і французькі різновиди одного і того самого, якраз розроблялися під Міраж. От якраз під цю машину, тобто це інтегрована бойова платформа цих авіаційного комплексу і самої ракети. Прекрасно, чудово, що я ще тут можу сказати, прекрасно, чудова, хороша машина, має доволі великий бойовий досвід, перший, один з перших, це ще в індопакистанському конфлікті вони там застосовувалися, але знову ж, повернемося до банального, бо це вже банально. Кількість важить. Кількість важить.
Що теоретично допоможуть нам атакамси і в дозволі бити по території Російської Федерації? Точно, точно зростають шанси, причому серйозно, утримання Курського плацдарму. Чому? Війна і досі на 80% війна артилерії. Почали по-справжньому горіти їхні великі артилерійські склади. Без великих артилерійських валів, попри величезну кількість піхоти, гігантську за жовтень місяць рекорд, більше 41 тисячі втрат, це щось неймовірне за всю війну в Афганістані 15 тисяч, щоб ми розуміли якісь співвідношення пропорцій, вони воювати так, як треба, не зможуть. А якщо ми, знаєте так, кожен день утримання Курського плацдарму – це велика геополітика. Чому велика? Ревізується сама ідеологія державності Російської Федерації, котра каже, на нашій території ніхто ніколи не воював, воювати не буде. Ми покажемо всім кузькину мать, виб'ємо українців буквально за кілька днів, а ніяк не можуть, не можуть, та й і не можуть, от уже третій місяць. Рано чи пізно точка розмови прийде, про це треба говорити відверто і чесно. Ми нікуди від нашого ворога не подінемось. Може навіть бути такий унікальний сценарій, що ніякого документу не буде, але бойові дії призупиняться на якихось умовах. Я прихильник версії, що все буде в закритому режимі. Як туди і що буде ухвалюватися в частині рішень, ми не побачимо. Але з огляду з сили вселенної, зовнішніх ознак, особливо з червня місяця, коли відбувся так званий саміт у Швейцарії, і особливо за все літо кавалькада дипломатів, як наших українських, так і світових лідерів у Китай, свідчить про те, що серйозна розмова призупиняти цю фазу бойових дій почалася. Плюс Трамп став президентом. Він це декларував у своїй частині виборчої програми. Я думаю, він від цього не відступить. Як закінчиться, коли закінчиться, в кого буде сильніша позиція, покаже час. Однозначно, твердо можу сказати, наша позиція доволі не слабка. Доволі не слабка, я би навіть сказав, дуже сильна. Якщо йти в дихотомію, тобто два поняття в одному явищі. Перше поняття, вони ставили за мету ліквідувати нашу державність. Друге поняття, вони цієї мети не досягнули і, на мій погляд, уже не досягнуть. То наші позиції дуже-дуже сильні. Згадуємо буремні роки ХХ століття, наша революційна боротьба за наше виживання, за нашу державність, то навіть тоді панувала така примовка чи приказка: хто володіє Києвом, той володіє Україною. От захід Київ, захід, оце дуже важливо, попри те, що вони вважають Київ своєю душею, бо це каже Путін, у великій історичній перспективі ми точно вистоїмо. А в цьому локальному історичному відтинку ми вже маємо велику перемогу. Вона звучить дуже просто. Є українська державність, є українська нація. Єдине, пора по-справжньому тверезіти, підкреслюю, по-справжньому, відмовлятися на велетенський історичний проміжок часу від ілюзій пацифізму і будувати український цахал. Варіантів у нас немає. Все решта лірика.
Не можу не запитати, а Кримський міст зараз є пріоритетною ціллю чи ні?
На мій погляд, він, дивіться, я не можу дати такої інформації, тому що я не володію закритими кластерами інформації. Там всі відповіді. Там всі відповіді. Чи Кримський міст можна обвалити? Там можна, чи ж не можна. Але отут якраз і з'являється момент, як його обвалювати. Умовно прилетіли два атакамси, два Storm Shadow і ще там кілька безпілотників зробили кілька дюрок у цьому мосту. Ну це ніщо. Міст треба обвалювати по-справжньому. Він має 18 кілометрів. Щоб його завалити по-справжньому, ну треба так ракетний залп одномоментний, ну хоча б 30-40 ракет Атакамс, не менше. І треба так хоча б 30-40 ракет Storm Shadow і ще потужний наліт безпілотниками, тими самими нашими Паляниця, Бобер, Лютий і тому подібне. Чому? Перевантажити їхню ППО. До речі, Кримський міст – це найщільніше ППО на планеті Земля. Він краще прикритий, ніж Москва. Ми ж розуміємо, що пролетить кілька ракет, їх позбивають чи відхилять, і який коефіцієнт корисності. А має упасти кілька кілометрів. Я пояснив, як багато треба цих засобів. Але це ще не все. Треба брати це під вогневий контроль, щоб вони ремонтувати не могли. А це кілька місяців треба працювати. Кілька місяців, доки вони не зрозуміють, що ремонту не підлягає. Ну, а це вже, даруйте, сотні ракет. Сотні. Не маю я оптимізму, що ті сотні ракети будуть. Тому є таке поняття, як вартість співвідношення цілі і засобів. Коли ракет багато, їх не шкода, будь ласка, обираємо саме таку ціль. Але коли ракет мало, щось зіб'ють, щось відхилять засобами РЕБ, то краще обирати ту ціль, котра гарантовано корисна. Наприклад, бункер, наприклад, склад, наприклад, склад паливно-мастильних матеріалів, наприклад, вузол зв'язку. Оце така дуже тонка, точна механіка розрахунків. Війна – це взагалі математика, про те, що казав Наполеон.
І наостанок, у нас буквально пару хвилин, але я хочу скористатися можливістю, аби запитати про прогноз поважного видання The Economist на наступний рік. Багато хто чекав цей ребус, обкладинку і текст, і там, якщо чесно, ну, такий прогноз найгірший з усіх попередніх, через те, що з нього нічого не зрозуміло, бо попередні роки були набагато точніші їх прогнози у вигляді. Ви, відповідно, аналітик, і я знаю, що ви прогнозів не даєте, але якщо можете, оцініть його, наскільки він співпадає з вашим поглядом на те, яким буде 2025.
Кілька моментів. Головна центральна фігура прогнозу – Трамп. Унікальне явище в американській історії. Унікальне. Повторене вдруге. Тобто він вдруге став президентом. Хоча не єдине, 19 століття, 22, 24 президент Гровер Клівленд – це також одна особа. Це другий президент в їхній історії. Але в чому він унікальний взагалі в персоналітеті, бо це по посаді 47-й президент, а як персона 45-й.
Це єдиний президент несистемний, єдиний. Всі решта від Джорджа Вашингтона виросли з політичної чи воєнної сфери. У моєму розумінні політична і воєнна сфера – це одно й те саме. Я їх не розділяю. Я особисто їх не розділяю. А от він такий є. Тому спрогнозувати, передбачити цю людину, котра 9 з 10 рішень ухвалює на емоціях, ну це також унікально. Неможливо. Тому не може цей 25-й рік бути якось прораховано, коригованим, зрозумілим. Це момент перший. Момент другий. Сьогодні, якщо дійсно це балістика міжконтинентальна, то сьогодні це історичний момент. Історичний. Путін підняв височенно ставки. Як далі рахувати сценарії, коли ставки такого порядку? А, до речі, щойно відбулася ще одна подія. Дуже цікава, направду дуже унікальна. Нетаньяху і міністр оборони Ізраїлю отримали судову повістку від кримінального суду у Гаазі. То це теж дуже цікаво насправді. Дуже, дуже. То, що треба мізкувати, що це означає. Це не просто так ухвалили вони це рішення. Там є якісь підспудні дуже серйозні моменти. От я цю інформацію отримав, я не можу дати швидкої відповіді, чому так відбулося. Але точно маю відповідь і розумію, що ставки і на Близькому Сході дуже сильно зростають. Питання, але хто, яка група цю ставку грає, ми ще не можемо зараз зробити висновки. Підсумок. Умерла ялтинська система міжнародних відносин. Нема, небіжчик, все, небіжчик, одживленню не підлягає. З огляду на персоналії Трампа, ставку Путіна, от ще сьогоднішню новину витка, бо це виток, на Близькому Сході, я навіть приблизно не можу уявити, що буде наступного року. Я не знаю. Єдине, точно знаю, все буде розвиватися дуже динамічно, страшенно динамічно. І в чому впевнений на 100%, все буде розвиватися через силу. По-іншому не буде. Джин геополітики випущений з пляшки, аргумент штика знову стає основним. Ну, а тепер дам таку історичну візію, а він завжди був основним. От завжди. Феномен насильства – це невід'ємна частина нашої природи. Гірко і боляче про це говорити, але це так. Виживали, виживають і будуть виживати найсильніші. Прийшов час бути тими найсильнішими. Все для цього у нас є.
Дякуємо всім, хто фінансово підтримує наш канал. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі. Одноразові донати можна відправити на PayPal або картку Моно. Вони є в описі цього відео. Так само дякуємо всім, хто ставить нам вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. А якщо ви дивитесь по телевізору, то, будь ласка, знайдіть нас на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва і доєднайтеся, і будете отримувати ці відео раніше.